Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчительку. Is your answer. Є ваша відповідь. Today we will work. Сьогодні ми будемо працювати on page 53. На сторінці 53. Open your book, please, page 53. Okay, let's start. Давайте start, почнемо. We will answer the questions. Ми будемо відповідати на питання. Не бійтесь. В англійській мові, як і в українській мові, починаємо з того, чим закінчуємо. Дивіться, якщо я вас питаю, що це? Питальне речення закінчилось словом «це». То ви почнете вбудувати відповідь із того слова, яке почули останнім. Це полуниця. В англійській все аналогічно. Let's try. Давайте спробуємо. Number one. Just a minute. Number one. What is it? Що є це? Дивіться, в українській мові ви ж не скажете «це є що полуниця». Ні. Якщо ви використали питальне слово в питальному реченні, то у відповіді, тобто в розповідному реченні, питальне слово не вживається. Тому ми використовуємо лише перших два слова, будуємо відповідь ззаду наперед. На першому місці стоятиме it, це, на другому is, є, і на третьому місці стоятиме наша з вами назва предмета. Слово питальне what не вживається. It is, ось дивіться, it is. Тепер, звідки з'явився артикль «е»? Наша з вами полуниця одна. Отже, нам треба поставити артикль «е», що замінить цифру 1. A strawberry. Це є одна полуниця. It is a strawberry. Якщо ми розповідаємо про один предмет, то ми ставимо артикль.
Окей. Number two. What number is it? У даному реченні питальне слово виражається одразу двома словами. Який номер? Ми їх під час відповіді використовувати не будемо. Будуємо відповідь з кінця. It is 15. Поглянемо. It is 15. Це є 15. Number three. Номер 3. What have you got for breakfast? І так, дивіться. Умовно нам з вами речення треба поділити одразу на декілька частин. І так, питальне слово what ми не використовуємо. Замість you ми пишемо артикль I. Ми з вами говорили, що в англійській мові під час розповіді використовується прямий порядок слів. Спочатку хто, а потім що робить. Отже, I – це хто, що робить? Have got – має. Отже, я маю. Тепер дивіться, оця частинка коли маєш for breakfast на сніданок, вона буде стояти аж в самому кінці. Спочатку хто, потім що робить, потім і аж потім в самому кінці, коли він це робить, де, а потім коли. І так, I have got, я маю. Тепер ми маємо сказати, що я маю. Наприклад, я вибрала на сніданок tea with lemon and biscuits, чай з лимоном і печивом. Ви можете обрати, наприклад, cheese sandwich and lemonade. Бутерброд з сиром і лимонад for breakfast на сніданок. Тобто, давайте ще раз пройдемося. Якщо ми з вами бачимо речення, що ти маєш на сніданок, що ти маєш на сніданок, то в нас має залишитися, мають зберегтися такі складові частини, як for breakfast, а також have got. І ми розміщуємо їх таким чином. I have got ставимо на перше місце. На друге місце ми ставимо, що ми будемо їсти.
І на третє місце ми з вами ставимо, коли ми це будемо їсти. Давайте спробуємо. Наприклад, я вас зараз запитаю, what have you got for lunch? Що ти маєш на ланч? В цьому випадку ми дотримуємося структури. I have got ми лишаємо. На ланч, ну, в принципі, дивіться, на ланч ми можемо їсти tea with lemon and biscuits, чай з лимоном і печиво. Або ж замінити tea with lemon чимось іншим. Це може бути сік. Juice and biscuits. Тобто друга складова частина, наприклад, juice and biscuits. І третю частину, я ж питала, коли? На ланч? Отже, for breakfast треба замінити for lunch. Тобто, в принципі, структура зберігається, змінюються лише слова. Ще раз працюємо з третім реченням. What have you got for breakfast? I have got tea with lemon and biscuits. Коли? For breakfast. Далі в нас аналогічні речення зустрічаються. В принципі, це найскладніші питальні речення, що ми сьогодні зустрінемо у нашій вправі. Всі інші будуються досить просто. Number 4. Номер 4. Do you like grapes? Тобі подобається виноград? Yes, I do. Або no, I don't. Тепер дивіться, як не розгубиться, побачивши це речення. Згадуємо пісню. Ми її слухали. Do you like broccoli? Yes, I do. Yes, I do. Тобі подобається брокколі? Yes, I do. Так. Або, якщо ні, кажемо no, I don't. Отже, якщо речення починається на do, чи ти любиш виноград, відповідь треба будувати з короткої, починати з короткого yes або no і закінчувати тим, чим починали do або do плюс заперечна частинка not, don't. Так, what number is it? What number is it? Який це номер? What не вживаємо. Number – це знову ж таки питальне слово, складене з двох слів. І починаємо з кінця. It is 12. It is 12. Окей, how much is it? Скільки це коштує? How much? Скільки? Питальне слово, яке складається з двох слів, ми не використовуємо. It is 19 hryvnias. Це є 19 гривень. It is 19 hryvnias.
Okay, number 7. What is it? What? Не використовуємо. It is an onion. Дивіться. It is. Це ми взяли звідси з кінця речення. An – це наш з вами артикль, який означає цифру 1. Onion – цибуля. Це є одна цибулина. Якщо в нас слово починається на голосний звук, то перед ним стоятиме артикль an. It is an onion. Okay, very good. Next. Number 8. Number 8. What number is it? What number? Ми не використовуємо. It is 11. Це є 11. It is 11. Окей, number 9. Do you like cheese? Чи тобі подобається сир? Одразу згадуємо пісеньку. Якщо ми бачимо do, коротку відповідь говоримо yes або no, yes I do або no I don't. Окей, number 10. Number 10. What is it? Що це? Питальне слово не використовуємо при відповіді. Починаємо з кінця. It is. Капустина одна. Вживаємо артикль. A cabbage. Це є одна капустина. Так, and last on this slide, last question on this slide. Останнє питання на цьому слайді. How much is it? Скільки це коштує? How much ми не використовуємо. It is 18 hryvnias. Це є 18 гривень. It is 18 hryvnias. Речення, які будуються з кінця, я їх обожнюю, вони дуже легкі і легко будувати відповідь. Окей, number 12. What have you got for supper? Що ти маєш на вечерю? Знову згадую. Складова частина такого речення – це перше я маю, потім що я маю, і потім коли я це маю. І так, I have got – я маю, potato and fish. Цю частину ви можете замінити, частинку обведену зеленим ви можете замінити, наприклад, це ж на вечерю. Ну, на вечерю ми можемо мати спагетті. I have got spaghetti and tomato salad. Коли? For supper. На вечерю. Отже, перша і остання частини незмінні, серединку можемо змінити. Окей, number 13. What is it?
What ми не використовуємо. Відповідь з кінця. It is spaghetti. It is spaghetti. Це спагетті. Number 14. What number is it? Який це номер? Питальне слово складається з двох слів. І починаємо з кінця. It is 20. It is 20. Це є 20. Number 15. Номер 15. What have you got for lunch? Що ти маєш на перекус? Знову згадуємо. Три складових частини. I have got – я маю. Лишаємо без змін. Тепер, дивіться, я на ланч собі обрала банан і одне яблуко, один банан і одне яблуко. І так, for lunch лишаємо без змін. Отже, побудова така. I have got, я маю, a banana, один банан, and an apple і одне яблуко, коли for lunch. I have got лишаємо без змін. Серединку можемо змінити. Наприклад, на ланч, що ж ми можемо з'їсти на ланч? Sausage sandwich for lunch. I have got sausage sandwich і кінцівку лишаємо без змін for lunch. Окей, very good. Next, number 16. Number 16. How much is it? How much? Питальне слово, яке виражене одразу двома словами, ми не використовуємо. Відповідаємо з кінця. It is 14 hryvnias. It is 14 hryvnias. Це є 14 гривень. Number 17. Do you like rice? Одразу згадується пісня Do you like broccoli? Отже, відповідь Yes, I do або No, I don't. Ти любиш рис? Так або ні. Number 18. Номер 18. What is it? What is it? Питальне слово не використовуємо. It is peas. It is peas. Дивіться, якщо в нас питають, якщо ми відповідаємо, що peas – це горох множина, тоді артикля нам не потрібно перед цим словом, бо його ж багато. It is peas. Окей, next. What number is it? What number is it? Який номер є це? What number ми не використовуємо. It is – це є 13, 13. It is 13. Це є 13. Ось тут помилка, дивіться, ось тут має бути звук І.
З маленької літери, а в мене з великої. Не догледіла. I'm sorry. Вибачте. Так, next slide. Number 20. Номер 20. What is it? Що це? Питальне слово не використовуємо. It is. Це є a pear. Одна груша. Тут у нас грушка вже одна, тому використовуємо артикль a pear. It is a pear. Це є одна груша. Окей, 21, 21. What have you got for dinner? Що ти маєш на обід? Згадуємо, що у нас має бути три складових частини. I have got. Перша складова частина я маю. Друга складова частина, що саме я маю? Я обрала на обід суп і м'ясо. І остання третя складова частина for dinner на обід лишається без змін. I have got, я маю, soup and meat, суп і м'ясо, for dinner на обід. Давайте скажемо, що на обід я маю, до речі, борщ. Англійською так і буде борщ. I have got борщ for dinner на обід. And now, і зараз last questions. Останнє питання. 22. What number is it? Який це номер? What number ми не використовуємо. Відповідь вибудовуємо з кінця. It is 16. Це є 16. It is 16. Це є 16. Finish! Hooray! Ура! Hooray! Ура! Finish! It's all for today. Це все на сьогодні. My congratulations. Мої вітання. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye. Goodbye, my dear.